Напередодні Дня рятівника у Харкові на фасаді будинку на проспекті Любові Малої відкрили меморіальну дошку героям-пожежним, які загинули від повторного удару російського дрону у житлову триповерхівку у ніч проти 4 квітня 2024 року. Тоді по Харкову росіяни випустили більше десятка шахедів, загинуло четверо людей, серед них троє рятувальників.
Тут було декілька прильотів і працювали відразу три підрозділи. От, внаслідок удару шахедом було пошкоджено будівлю, там знаходились люди. Підрозділи почали гасити пожежу і рятувати людей. Потім був повторний прильот шахеда, і він попав біля пожежних автомобілів. Хлопці були біля своїх пожежних автомобілів і, на жаль, загинули.
Просимо вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Сергій Байдалінов, Владислав Логінов і Володимир Матюшенко були майстер-сержантами служби цивільного захисту. Їм було 23, 52 і 41 рік. Самовіддані, хоробрі, у кожного залишилися діти, дружини, батьки. Їх убили тоді, коли вони рятували життя інших.
Я добре пам'ятаю ту ніч, коли я приїхав. Так, звісно, спочатку ворог влучив в житлову будівлю, і наші рятівники приїхали і рятували людей, але подло був нанесений другий удар.
4 квітня 24 року це став найтрагічніший день за всю війну для всього братства пожежного Харківської області. Та, напевно, і за всю 200-річну історію. Ми втратили одразу трьох наших колег. Підступний удар, повторний удар, прицільний нашого ворога в той час, коли вони гасили пожежу і рятували людей. Вони до останнього подиху були віддані своїй справі, вірні присязі і пішли від нас дійсно як герої.
Сьогодні ми вшановлюємо пам'ять Сергія Байдалінова, Володимира Матюшенка та мого батька Владислава Логінова. Важко говорити про втрати.
Але ми всі повинні усвідомлювати, що хлопці пішли працювати до лав ДСНС за покликом душі і серця та без вагань, з честю та мужністю виконували свої обов'язки в ту трагічну ніч. Важко матерям, важко дітям, які залишились без батька, важко друзям, важко колегам, важко мені. Але сьогодні ми повинні сказати дякуємо хлопцям за врятовані життя. Вічна слава моїм колегам та моєму батькові. А нам всім хочу побажати якнайскорішої перемоги та щоб харків'яни нарешті станцювали вальс на площі Свободи.
За інформацією МНСників, з початку повномасштабної російсько-української війни рятувальники Харківщини локалізували понад 3,5 тисяч пожеж, спричинені російськими обстрілами, врятували з-під завалів майже 400 людей. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.